Я вітаю вас на уроці математики. Відсутній зв'язок сьогодні, ми працюємо самостійно. Під тема уроку розв'язуємо задачі, сторінка двадцять один двадцять два. Давайте повторимо з вами, наскільки рівних частин треба розділити ціле, щоб одна з його частин становила п'яту частину. На скільки частин? Звичайно, на п'ять. Скільки сьомих частин у цілому? Так, сім. У скільки разів ціле більше за його дванадцяту частину? У дванадцять частин, до дванадцять разів. У скільки разів дев'ята частина менша від цілого? Відповідно, у дев'ять. Яким дробом позначають половину від цілого? Це дріб одна друга. Яким дробом позначають чверть від цілого, четверту частину? Одна четверта. Садівник придбав вісімдесят один саджанець. Дев'яту частину саджанців він віддав братові. Скільки саджанців садівник віддав братові? Як знайти дев'яту частину від вісімдесяти одного? Щоб знайти дев'яту частину від вісімдесяти одного, треба вісімдесят один розділити на дев'ять. Каліграфічно запишіть число, за яким ви працюєте. І далі у нас з вами продовжується тиждень Лего. Поставте відео на паузу і створіть башту. Сьогодні помаранчевий день, так, мандаринка сьогодні в гостях повинна бути. Тому, смакуючи мандаринку, побудуйте башту. Давайте перевіримо її. Котик вам аплодує. У вас все вийшло. Продовжуємо далі. На сторінці двадцять один друге завдання. Складіть задачі за коротким записом, зіставте задачі, що в них спільного, що відмінно і як ця відмінність вплине на спосіб знаходження однакової величини. Отже, перша задача. За два дні автомобіль подолав чотириста двадцять кілометрів з однаковою швидкістю. Першого дня він їхав дві години, другого – чотири. З якою швидкістю рухався автомобіль? Друга задача. Автомобіль з однаковою швидкістю їхав першого дня дві години, а другого дня чотири години. І проїхав на сто сорок кілометрів більше, ніж першого. З якою швидкістю рухався автомобіль? Отже, перша задача у нас буде розв'язуватися Задача на знаходження четвертого пропорційного, так? На пропорційне. І, і нам треба на пропорційне ділення. І нам треба з вами знайти спочатку, щоб розв'язати цю задачу, нам треба спочатку знайти, скільки всього годин автомобіль був в дорозі. В дорозі він був дві години першого дня і чотири години другого дня. Тобто перша дія ми додаємо на знаходження, в першій дії ми додаємо, знаходячи загальну кількість годин за два дні. Отже, два додати чотири дорівнює шість. шість годин за два дні. За ці два дні він проїхав чотириста двадцять кілометрів. чотириста двадцять кілометрів проїхав за шість годин. Швидкість однакова. Як знайти швидкість? Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Тобто чотириста двадцять ділимо на шість і дізнаємося, що сімдесят кілометрів за годину. Друга задача. Автомобіль з однаковою швидкістю їхав першого дня дві години, другого дня чотири години. І проїхав на сто сорок кілометрів більше, ніж першого. З якою швидкістю рухався автомобіль? Зверніть увагу на цю задачу. В цій задачі в нас час такий самий, як і в попередній, схоже, так? Спільне, але ця задача відрізняється тим, що першою дією ми не будемо шукати загальну кількість годин. Ми будемо шукати, на скільки годин він другого дня був в дорозі більше. Першого дня він був дві години, другого дня він був чотири години в дорозі. Він був в дорозі більше. І, відповідно, за оцей більший шлях, він, за, за більший час він проїхав більше кілометрів. І ось на основі цього ми зможемо дізнатися швидкість автомобіля. Тобто першою дією ми шукаємо, наскільки довше в дорозі був автомобіль другого дня. Тобто чотири відняти два. Ми шукаємо однакову величину за різницею. Отже, він був в дорозі на дві години більше. І ось ці дві години – це сто сорок кілометрів. Як дізнатися, скільки за одну годину? Треба сто сорок розділити на два. Швидкість сімдесят кілометрів за годину. Швидкість автомобіля. Наступна задача. У зоопарку три бурі ведмеді отримують на тиждень сорок два кілограми риби. Скільки риби отримують на тиждень чотири бурі ведмеді за однакової норми годування? У нас є з вами задача, так, і ми з вами можемо розв'язати цю задачу двома способами.
Розглянемо сорок два кілограми за сім днів три ведмедя. Скільки з'їдять риби за ці самі сім днів чотири ведмедя? Щоб розв'язати цю задачу, треба дізнатися, скільки з'їдає один ведмідь. сорок два кілограми з'їсть три ведмедя, а один треба сорок два розділити на три. Поставте відео на паузу, закінчіть розв'язування цієї дії. Дізнайтеся, скільки треба одному ведмедю, щоб їсти сім днів. Так, чотирнадцять, так? Отже, один їсть чотирнадцять кілограм, а чотири, треба чотирнадцять помножити на чотири. І дізнатися, скільки кілограмів риби отримає на тиждень чотири бурі ведмеді. Цю задачу можна розв'язати іншим способом, способом метелика. Так? Розглянемо, ми поговорили, що спосіб метелика працює, якщо є однакова величина. І ми можемо побачити, що сім днів і сім днів, тобто оця величина є однаковою. І тоді ми можемо використати нашого метелика, намалювати метелика. І пам'ятаємо, що нам треба чотири помножити на сорок два і поділити на три. Спробуйте записати ось цю дію, так, сорок два помножити на чотири і поділити на три. Чи вийде у вас така сама відповідь? Так? Або чотири помножити на сорок два і поділити на три. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. Яким способом ви її захочете розв'язати? Чи по діях, чи метеликом? Це ваш вибір. Наступне завдання ви виконуєте самостійно. Пригадайте відповідні правила і знайдіть значення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Це номер п'ять. Також це те саме номер п'ять. Пригадайте, як помножити і поділити число на розрядну, на круглу розрядну одиницю. Далі завдання усне. Подайте числа у вигляді частки. Давайте пригадаємо розрядної одиниці та числа. Отже, що таке п'ять тисяч? Як знайти п'ять тисяч? десять тисяч поділити на два. Як знайти дві тисячі п'ятсот? десять тисяч поділити на чотири. двісті п'ятдесят з тисячі тисяча поділити на чотири. А сто двадцять п'ять з тисячі тисячу поділити на вісім. п'ятдесят – це сто поділити на два і тисяча двісті п'ятдесят, щоб знайти, треба десять тисяч поділити на вісім.
Ось це завдання і ці схеми нам допоможуть у наступному номері. Він виконується також усно. Ви розглядаєте як спосіб множення і ділення на двадцять п'ять. Давайте пригадаємо. Отже, щоб число помножити на двадцять п'ять, можна його помножити на сто і поділити на чотири. Так буде легше множити, так? тридцять два множимо на сто буде три тисячі двісті, і, відповідно, тридцять два ділимо на чотири буде вісім, і нулики у нас зберігаються. Щоб помножити на двісті п'ятдесят, треба тридцять два помножити на тисячу і поділити на чотири. тридцять два помножити на дві тисячі п'ятсот, ми множимо тридцять два на десять тисяч і ділимо на чотири. При діленні відбувається те саме, так? Тільки ми ділимо на тисячу або на сто, ну в даному випадку будемо ділити на сто і множити на чотири. Тут ділити на тисячу і множити на чотири, ділити на десять тисяч і множити на чотири. Спробуйте за цим методом виконати ось ці приклади, вирази. сто вісімдесят помножити на п'ятсот. Що ми можемо зробити? сто вісімдесят помножити на тисячу, незручно писати мені, і поділити на два. Спробуйте сто вісімдесят помножити на тисячу, так, ми дописуємо нулики і ділимо на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, і далі дописуєте ті нулі, які у вас утворилися. сімдесят тисяч ділимо на дві тисячі п'ятсот. Щоб легше було, ми можемо поділити на десять тисяч і помножити на чотири. Тут дванадцять тисяч ділимо на двісті п'ятдесят. дванадцять тисяч ділимо на тисячу і множимо на чотири. триста десять тисяч поділити на п'ять тисяч. триста десять тисяч поділити на десять тисяч і помножити на два. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання самостійно способом множення і ділення. Ваше домашнє завдання номер десять на сторінці двадцять два. Знайдіть його. Вам треба скласти відповідні вирази зі змінною і записати їх. Поліна купила три блокноти по х гривень кожен і ручку за y гривень. Скільки гривень заплатила Поліна за покупку? Розв'язати цей вираз ми не можемо, але записати відповідний вираз зі змінною можемо. Що означає три блокноти по х? Це означає, що це буде три помножене на х і ручку за y гривень, і ще плюс y. Так, ось такий має вигляд перший вираз. Ну, а другий вираз ви подумайте самостійно. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!